Німеччина, Олаф Шольц, вони просто таки трансформувалися з Німеччини Олаф Шольца двадцять другого року і Німеччини та Олаф Шольц двадцять четвертому році. Тому що Україна вже отримала третій зенітно-ракетний комплекс «Patriot» від Німеччини. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Мартін Єгер у мережі Ікс. Цитуємо. В Україну вже прибув третій зенітно-ракетний комплекс «Patriot» з Німеччини. Він посилить захист населення та інфраструктури країн від літаків, безпілотників та ракет, повідомив німецький дипломат. Посол додав, що український екіпаж системи за останні місяці успішно пройшов відповідну підготовку в Німеччині. Як відомо, в квітні, нагадаю вам, Німеччина пообіцяла передати Україні ще одну систему «Patriot» у зв'язку зі збільшенням кількості повітряних атак з боку Росії. Раніше також Німеччина надала дві вогневі установки системи протиповітряної оборони зі своїх запасів, включаючи запасні частини й додаткові пускові установки. Як повідомляло видання «Політіко», Німеччина пообіцяла посилити протиповітряну оборону України, відправивши кілька своїх власних систем «Patriot», а також закликала на допомогу інших союзників. Але майже ніхто більше не підтримав ініціативу Берліна. Зокрема, країни-партнери не бажають відправляти вкрай необхідні Україні батареї. Однією з причин небажання відправити «Patriot» є їхня вартість – близько одного мільярда доларів за одиницю. І кожна ракета-перехоплювач, яку вони запускають, також коштує мільйони. До речі, хочу вам сказати, що останній пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки у понад два і два мільярди доларів, там два і два мільярди, власне, для ракет систем «Насамс» та «Patriot». Якщо рахувати, що орієнтовно одна ракета до системи «Patriot» ПАК три коштує орієнтовно мільйон доларів, ми розуміємо, що кількість запасів постачання нам повинно бути якраз, ну, недостатньо, але не в малій кількості так точно. Тому що я вам нагадаю, коли е, ворог цинічно обстрілював нашу е, критичну інфраструктуру, це Трипільська так, е, станція і Бурштин, Бурштинська. Відповідно, згадайте, що Володимир Зеленський казав наступне, що ракети, як певні, не збивалися фізично, тому що не було в нас саме снарядів для протиповітряної оборони. Саме тому і влучали російські ракети. Найцікавіше, що наші партнери починають активніше рухатись, активніше приймати рішення, дозволяти бити по території Російської Федерації, передавати більше систем П П О лише після того, як Україна, українці і наша інфраструктура на собі відчувають удари. Так було з атакою ворога на півночі, коли росіяни просувалися в бік Вовчанська, населеного пункту Липці, що на Харківщині. Відповідно, пригадайте, тоді відбувся каскад заяв наших партнерів, що використовують наше озброєння по території Російської Федерації.
До цього вони казали, що це ескалація, червоні лінії не використовуйте. Згодом Білий дім сказав, що якщо раптом Росія розширить лінію фронту, а ми розуміємо, що це мається на увазі Сумська, в першу чергу, область, відповідно, тоді може бути прийнято рішення про удари ем, дальнього раду, радіусу дії снарядів. Ну, ми згадуємо, так, це є Атакамс. А до цього, мовляв, ну, слухайте, не така вже страшна війна, так виглядає зі слів США, тому забороняємо вам бити по аеродромах. Знову ж таки, наголошую, про це і казав Володимир Зеленський, що ракети АТАКМС е, не такі дієві, або, може, абсолютно не є такими ефективними, якщо їх не використовувати по аеродромах Російської Федерації. Бо вперше, і перше, найважливіше, це авіація ворога, яку він використовує, в тому числі Су тридцять чотири, піднімаючи в небо і скидуючи керовані авіабомби по наших містах. В першу чергу, звісно ж, я вам нагадаю, це Харків, який засипають, ну, це з найбільших міст, так, в Україні, які засипають, власне, фабами і кабами. Про південь будемо говорити, про логістику ворога, що він там будує, чи він будує, чи в нього щось виходить, як він використовує наше Азовське море в своїх терористичних цілях. З нами на зв'язку вже є депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін. Пане Дмитре, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня вам.
Ну, власне, наскільки я пригадую наші розмови попередні, ми завжди розпочинаємо з того, а що там та зловісна залізниця ворога, яку він намагається чи добудувати, чи запустити, аби мати альтернативу Керченському мосту, альтернативу е, транспортування всього необхідного через Джанкої на сухопутні території України.
На жаль, мушу констатувати, що є певні успіхи у окупантів стосовно будівництва цієї ділянки. Тобто це те, що стосується безпосередньо прокладання самого полотна, але те, що стосується електропостачання, з цим, на щастя, в окупантів складніше, тому що коли окупанти самі безпосередньо захоплювали наші території і окупували їх, вони знищували всю критичну інфраструктуру, і тепер в них є проблема з живленням цих ділянок, відповідно. Тому, власне кажучи, така ситуація, що вони не можуть в достатній кількості запитати цю ділянку, тому є певні в них труднощі з електропостачанням. Але мушу констатувати, що є в них просування в цьому питанні.